Я народився в Рівненській області. Родина у мене була віруюча. Я хрестився в церкві, і в церкві проходило наше дитяче життя. Там завжди біля церкви збиралися люди, було цікаво. Ну і не тільки цікаво, а була відповідальність перед Богом. От у мене вона десь мамою вирощена була. І я завжди, якщо навіть щось робив, я боявся Бога, якщо робив не те. І от коли це я проаналізував там, в Москві, я зрозумів, що далі так жити неможливо. Але як жити, я не знав. Я знав, що Україна боролася за незалежність своїх часів, але ця боротьба була дуже такою, ну, немасштабною і не принесла, саме головне, наслідків. Звичайно, мені хотілося знати, а як сьогодні ставиться Україні до незалежності, я знав. Частина людей підтримувала, але в масовому масштабі ні. А більша частина загалом слово незалежність навіть ніколи в житті не вживала. Це центр України, схід України, про це ніколи не йшлося мови. І мені цікаво було знати, а як же відреагує на це західний світ, наші сусіди принаймні, тому що від цього залежить багато, це я бачив і знав. І от таке запитання, яке я ставив його не тільки перед прем'єр-міністром Польщі. Я в приватному порядку, в розмовах з тими людьми, які я міг довіряти, тому що запитання було непросте. І я міг постраждати <laughs> дуже серйозно в цілому, навіть тому, що задаю таке запитання без відповіді на нього. Тому людям, яким я довіряв, я задавав. Ви знаєте, я не відчув, ну, такого точного і однозначного тлумачення з їхнього боку відповіді на мої запитання. І це мене трошки, ну, так би, ставило в таке становище, я думаю, цікаво. Ми будемо боротись. Більша частина України проти. Сусіди не визначились. Механізму виходу з Радянського Союзу не існує.
Тиск на Україну буде надзвичайний. От як організувати цю велику історичну справу так, щоб не мати наслідків і щоб це не було просто ще однією спробою. У мого батька був молодший брат Митрофан. Він, будучи ще молодим в Україні, організував таку, ну, скажімо, групку людей не тільки з Великого Житина села, де я народився, а й поряд сіл, які обговорили питання української історії, української минулщини, майбутнього життя. Він збирав книжки, літературу відповідну для цього. І коли він відбулося, верніше, як за радянські часи називали воз'єднання України Східної і Західної, його призвали до війська. І служив він в Куйбишеві. І його батько, мій дід, написав йому листа. А так як дід мав тільки церковну приходську освіту, в якому запитує його, свого сина. Синку, каже, як так? От я недавно повернувся, каже, з кордону Польщі. Землі в них гірші, а живуть вони краще. І військо одягнене в сукно, каже, таке зелене, красиве і таке інше. Чому? Таке запитання було поставлено сину. Митрофан проголосив цього листа в кімнаті, з якими жив ще два було. Я знаю прізвище навіть тих людей, одного. І той доповів відповідні служби. Митрофана взяли під варту, засідлала трійка, визнали його ворогом і розстріляли прямо на станції. У мене є документ. Вже коли я став президентом, Марчук, керівник Служби безпеки України, знайшов ці документи в Рівненській області в архіві і передав мені, я їх зберігаю. Я знаю, що про це, що мій брат, мій дядько, рідний брат батька, націоналіст, був написаний, махровий націоналіст, буржуазний націоналіст.
Ну, а тоді такі речі всі брались до уваги. Я часто задавав запитання, а чого до мене таке якесь цікаве ставлення? Я не знав цього. Я ж повторюю, я знав тільки тоді, коли став президентом. Тобто відповідь така. Були підстави придивлятись до мене дуже уважно. Відцентрові сили і розвиток національно-визвольних рухів, які вже розпочалися не тільки в Прибалтиці, розпочалися в Україні, розпочалися в інших республіках. Це перше. Друге, неймовірно складна економічна ситуація. Ну, от я вам приведу декілька прикладів. Приїжджаю я в Москву на семінар чи просто для якоїсь зустрічей, а приїздив часто. Мені мої близькі говорили: Леонід Макарович, будеш їхати додому, купи масла і ковбаси в Москві. В Києві сухої ковбаси не було. Масло не продавалося. Тобто країна, яка виробляє в найбільших масштабах, будемо так говорити, цю продукцію, її не було в Києві. Перше. Друге. Я приїжджаю в Москву, стоїть отака черга от біля магазину. Я запитую, вийшов з запитую, що це? За горілкою стоять. Черга за горілкою. Одяг чоловічий Фінляндія, одяг жіночий Чехословакія, взуття Югославія. І так можна перераховувати, що нічого для людини не було. Отак грубо. Таким чином, настрій був у людей дуже поганий, тому що відкрився все ж таки Захід, і люди почали цікавитися і знали, що яке ж там життя, могли порівнювати. До цього такого порівняння просто не існувало, тому що я, будучи в складі ЦК Компартії України і далі, і далі, я за радянських часів був в одній капіталістичній країні. Це була Швейцарія. Все. В інших капіталістичних країнах я не був. Таким чином, я хочу, щоб люди знали, інформованість наша була дуже обмежена навіть на високому рівні.
Тому Служба безпеки не могла не бачити і не аналізувати настрої. Тому що говорили на кухні одне, при зібранні людей друге, на зборах третє, а фактично жили за іншими стандартами. І вони знали про це і інформували. Оце були, я думаю, для них сигнали, що всередині країни починає розвиватись дуже серйозно негативні процеси. Таким чином, було очевидно, що якщо Україна, одна з друга по величині Республіка Радянського Союзу, уже прийняла рішення не підписувати нового союзного договору, то це означало дуже погані для Радянського Союзу тенденції, які могли перерости в практичні справи. В Україні навіть з певним перебільшенням на рівні центру Москва була сформульована така позиція, що Україна житниця, Україна годує фактично хлібом Радянський Союз, що Україна постачає, забезпечує військо майже все м'ясом і молочними продуктами, що Україна дає вугілля багато, металу і так далі. Тобто Україна є базою економічною і продуктовою, так будемо говорити, Радянського Союзу. Ця теорія, вона була на озброєнні і відділу пропаганди, яку я очолював свого часу. Я добре це знаю. І це у людей виробило негативне ставлення до всього Радянського Союзу. Ми, мовляв, стільки виробляємо, забезпечуємо Радянський Союз, а Україні немає. Замість м'яса продаємо кості, ковбаси немає, масла немає, треба їхати в Москву і купувати. Це перше. Друге, ну, те, що в Україні розвивався національно-визвольний рух і така структура, як Народний рух України, Гельсінська спілка, все інше, вони не проходили безслідно. Збори в закритому, відкритому варіанті, все це залишало певні наслідки в головах людей, негативні по відношенню до Радянського Союзу. І заява Горбачова про те, що це буде інший Радянський Союз, А ми бачили, що нічого не міняється абсолютно, всі ж бачили. Тільки одні заяви пусті не впливали на Україну. Ось чому більшість українських людей, особливо в Києві, столиця революції відбувається, як ви знаєте, в столицях було таке ставлення до цього документу. Онук мій приніс телефон. Він почув швидше, ніж я. Ну, я спав крепко і зараз ще сплю непогано, а тоді спав дуже міцно. Молодший був. Так, спиш? Кажу, так. А це було десь 6:30. А я історично встаю в 7 годин завжди. Ще спав. Так, що, не знаєш, що в Москві вже переворот? Кажу, ні. Включай радіо. Я включаю радіо, дійсно. А по радіо говорить, що в Москві відбувся, що ГКЧП і так далі. Я говорю, ось почув, але це треба, кажу, серйозно проаналізувати. Що тут серйозно аналізувати? У меня находится товарищ Вареников. Он приехал по поручению ГКЧП и хочет с тобой встретиться. Я говорю, ну хорошо, я сейчас соберусь, говорю, и поеду, приеду в Верховный Совет и встретимся. Да нет, говорит, есть предложение встретиться у ЦК. Я говорю, Станислав Иванович, ну я не работаю в ЦК. <laughs> Я председатель Верховного Совета Украины. Если товарищ Вареников желает со мной встретиться, будь ласка, я говорю, хай приходить до Верховной Рады. А ты, говорю, если не хочешь, можешь не приходить. Я знав, це ж запросить мене до ЦК, посадить отак на приставному стільці, і я вже там не господар, вони мені будуть нав'язувати. Я буду один, а їх багато, з усіх боків будуть страшилки і захочуть мене поставити в скрутне становище. Я приходжу на робоче місце, заходжу в приймальну. В приймальні, ну, забита приймальна генералами. Там же командуючий Київським військовим округом. Там же керівник політуправління Київським військовим округом. І Вареніков привіз з собою масу генералів, тому що він же, по суті, був заступником міністра оборони. Перші слова Варенікова заключались в тому, я приїхав до Києва домовитись, щоб ввести в Україні надзвичайний стан. Я був інформований про наміри і сили, які можуть бути застосовані до будь-якої союзної республіки. Москва і Київ Це не далеко не одне й те ж. І я знав, якщо ми допустимо найменшу помилку в Україні, яка дасть можливість відповідним силам українським, які гуртуються навколо ЦК Компартії України, звернутися до Москви з проханням придушити ці сили, то це буде зроблено дуже швидко. На початку нашої розмови говорив, Горбачов і ЦК КПРС вже не управляли країною. Ті процеси, які відбувалися в республіках, і це все наростало і наростало і наростало, свідчило про те, що центр не може запустити репресивну машину до республік, тому що це могло б викликати ще більший протест, і це могло б стати дуже серйозною підставою для республік організувати більш активну протидію центру. Поставили питання про прийняття акту про державну незалежність. І коли я переговорив з усіма областями, з усіма керівниками, і коли я почув думки у Верховній Раді, партійні думки, опозиційні думки, думки моїх колег, Гриньова, скажімо, інших, я зрозумів, що підстави або база для прийняття цього документу є про затвердження акту про державну незалежність. А ще до цього в мене були сумніви. Я вірив, що питання можна винести на обговорення і що воно буде прийнято. Але це було десь на межі. Я думав, що це буде так, ну, 227, 230. А мені хотілося, щоб це було конституційна більшість. Але повірити, що це буде 347, здається, 346, я не вірив в це, не повірив.
346.
І коли на табло і доповіли 346, не проголосувала тільки одна людина – Леонід Данилович Кучма. Тому Україна піднялася з колін на ноги. Оце найважливіше. І імперія не могла утриматись більше і розвалилась. Це початок того, що Україна не просто вийшла з імперії, вона вийшла в новий світ. Світ добра, демократії, свободи і прав людини, де буде жити, як живуть всі цивілізовані країни.